Ремонт або капіталка будь-якого двигуна завжди повинна проходити в чіткій послідовності. Спочатку сервіс чи майстер, якому ви довіряєте, розкидає той двигун, робить дефектовку, робить вибраковку деталей, які потрібно замінити, складає список і або самостійно цей сервіс замовляє запчастини по цьому списку, якщо має, так як у нас мають багато сервісів, знижку за те, що беруть багато і часто. Або, якщо сервіс цим не хоче займатися, то сам власник, відповідно, по цьому списку закупляє запчастини. Тільки так і тільки в такій послідовності розумній. А не так, як інколи приходять до нас певні особистості і кажуть: мені треба циліндр, мені треба поршень, мені треба кільця, прокладки, колінвал і так далі, і так далі, двадцять позицій. І їм роблять вицінку цього всього. Це займає, як правило, від години і більше. І потім він каже: ну добре, я тоді після дощику в четвер пораджуся з майстром, чи взагалі це потрібно міняти, і тоді колись ми з вами зв'яжемося. Щоб такого не було, щоб не витрачати марно час, який можна було приділити нормальним квадроциклістам на їх потреби, щоб такого не було, чітко дотримуємося послідовності, яку я озвучив на початку відео.